Для наших печеньок нам треба качалка, триста грамів борошна, сто грамів цукру, двісті грамів маргарину і ваніль. І форму для витискання. Або дві. У нас же все-таки новий рік. Беремо нашу каструлю і звалюємо до неї всі інгредієнти. І перемішуємо. Муку краще додавати поступово, щоб тісто вдалося еластичним. Коли тісто вимішане, формуємо з нього кульку. Ось так. І замотуємо його до пластикової плівки. Відправляємо на годину в холодильник, щоб тісто відлежалося. Посипаємо стіл мукою, щоб наше тісто не прилипло. І нарешті дістаємо його з холодильника. Розкатуємо наше тісто качалкою. Дбайливо витискаємо ведмедиків нашою витискачкою. Коли ви витискаєте ведмедиків, трошки прокручуйте форму, таким чином ви гарантовано обріжете всі краї. Перекладаємо наших ведмедиків у деко. Для цього зручно користуватись лопаткою. А ще з ведмедика досить просто зробити нам, ну, наприклад, собачку. Для цього потрібно <laughs> відірвати ведмедику одну лапку. Після цієї нескладної маніпуляції ведмедик перетворюється в собачку або в вовчика. Все ж таки руками це робити простіше. За допомогою олівця або іншого гострого предмета робимо нашим ведмедикам очі і носики.
О, Тільда, а що це ти тут тягнеш? О, криса, да ти притягла горіхи. Якраз ті, що треба. Волоські, фундук і кешю. Беремо горішок і загортаємо його ведмедику в лапки, так як маленьке звірятко загортає шоколад у фольгу. Добре, щоб горіхи були без лушпиння, бо воно може згоріти під час випікання в духовці. Особливі педанти можуть додати в тісто какао і потім із маленьких кульок тіста сформувати очі і ротики нашим ведмедикам, або навіть зробити панду. Отже, відправляємо наш звіринець у духовку на верхню або горішню полицю. Температура випікання сто шістдесят градусів на двадцять хвилин. Як бачиш, Тільда, у нас вийшли не лише гарні печеньки, але й смачні ялинкові прикраси. В процесі випікання виявилося, що варто взяти трохи більші форми для ведмедиків, тоді їм зручніше класти до лапок горішки. Пильнуйте, коли ви печете їх, щоб вони не підгорали. Якщо ви бачите, що ведмедики почали підгорати, просто чуть-чуть зменшіть вогонь і підніміть форму із ведмедиками трошки вище. Ось така гарна ялинка в нас вийшла, правда, Тільда? З Новим роком вас та Різдвом Христовим!